В моїх руках ви можете побачити уламки від уніфікованого міжвидового плануючого боєприпасу калібру 30 см. Саме цей уламок був вилучений зараз прокурорами і слідчими під час огляду місця події. Що стосується сьогоднішньої ситуації, то близько 15:45 російські військові з території Білгородської області застосуванням літака здійснили обстріл центральної частини міста Харкова. Вони використовували саме уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас. Цей боєприпас влучив в 20 метрах від входу в пункт незламності, який був розташований у навчальному закладі. Пошкоджено близько 10 багатоповерхових житлових будинків. Крім того, близько 10 цивільних транспортних засобів. На жаль, є жертви. Одна особа загинула і одна особа отримала тілесне ушкодження внаслідок цього ракетного удару.